Уходят на пенсию капитаны, заслуженный отдых у них впереди. Но только заря разорвет туманы, приходят на набережную они. В кителях форменных и фуражках сухие, потянуты, как струна, приходят они и вздыхают
На виконання проголошених Президентом України соціальних ініціатив уряд України постійно проводить роботу на покращення соціального стану в країні. Одним із важливих завдань соціальних ініціатив президента це є покращення і організація прийому громадян та його вдосконалення. Для цього в управлінні Пенсійного фонду України в Генічеському районі ведеться вже майже п'ять років ведеться прийом громадян по типу єдиного вікна. Прийом громадян у нас ведеться щоденно, без розподілу на зони, на селища, чи як раніше у нас було прийом громадян за дільницями. Зараз цього у нас не існує. Прийом ведеться щоденно з понеділка по п'ятницю. І особи можуть звернутися за цим графіком прийому. Також особи, які мають обмеження, фізичні можливості в них обмежені, вони можуть під'їхати або підійти до нашого управління і натиснути кнопку виклику для виклику фахівця. І на цей виклик до них вийде наші фахівці, які нададуть їм всебічну інформацію з того чи іншого питання, з яким вони звернулися до нашого управління. У нас е, працює громадська приймальня за типом єдиного вікна, в якій надаються всебічні послуги. Це оформлення виплатних документів, допомога на погування та інші виплати, видача пенсійних посвідчень, прийом документів для призначення пенсій, надаються консультації з усіх питань пенсійного законодавства. У нас розміщено режим роботи громадської приймальні. Також він дубльований по <clears throat> шрифту Брайля. Це для осіб, які мають дуже послаблений зір.
тяжко, им не до отдыха, им не до сна. Приходят они и вздыхают тяжко, им не до отдыха, им не до сна.
Одним із основних завдань роботи пенсійного фонду це є організаційно-роз'яснювальна робота. На високому рівні поставлена організаційно-роз'яснювальна робота в управлінні пенсійного фонду в Генічеському районі. Одним із завдань цієї роботи це є роз'яснювати населенню про переваги отримання пенсійних коштів через установи банків. Ми в нашому районі співпрацюємо з усіма п'ятью банками, які знаходяться на території району, щодо перепла-, щодо виплати пенсій пенсіонерам через їх установи. Велику роботу ми проводимо в нашому управлінні. Ми проводимо зустрічі з представниками банківських установ. Вони приходять до нас на прийом, коли ведеться прийом щоденно в нашому управлінні, надають нам інформаційні матеріали щодо переваг отримання коштів в їх установах. Ми бачимо, що на, в нашому управлінні є всі інформаційні матеріали усіх представників банків: Приватбанку, Креді Агрікольбанку, Авальбанку, Ощадбанку. Також у нас іще багато питань інформаційно-роз'яснювальної роботи розміщено на наших стендах. Це ми бачимо стенд Надрабанку. Також тут розписані всі переваги отримання пенсійних коштів через установу банків. На цих стендах ми бачимо про роботу, про організаційну роботу в нашому управлінні щодо виконання соціальних ініціатив президента та на виконання розпоряджень голови районної державної адміністрації.
Для зручності наших відвідувачів в нашому управлінні встановлено інформаційний кіоск. Інформаційний кіоск призначений для автономного отримування відвідувачем інформації, яка може бути надана спеціалістами пенсійного фонду. Так, простим дотиком до відповідного пункту меню можна отримати інформацію про графік прийому спеціалістів управління, про список документів, які необхідні для прийому, для призначення пенсії за віком, по інвалідності або по втраті годувальника. Законодавством передбачено, що кожна особа може отримати свідоцтво про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. За допомогою цього свідоцтва особа також може отримати інформацію про свій заробіток і стаж, які передано до центрального сховища персоніфікованого обліку. Для отримання персональних відомостей необхідно вибрати перелік, пункт меню «Перелік накопичених відомостей», считати штрих-код, і на екрані відобразиться інформація по роках про заробіток і страховий стаж особи, яка володіє цим свідоцтвом.
На мостиках новые капитаны, Около телеграфов стоят, но теми ж маршрутами караваны уходят, как четверть века назад. Гудки завитые над водою, пожатия рук, прощания печаль, а старики не хотят покоя, кличет, зовет их, манит даль, а старики не хотят покоя, кличет, зовет их, манит даль. Уходят на пенсию ветераны, заслуженный отдых у них впереди. Но только заря разорвет туманы, приходят на набережную они. В кителях форменных и фуражках сухие, подтянуты, как струна. Приходят они и вздыхают тяжко, им не до отдыха, им не до сна. Приходят они и вздыхают тяжко, им не до отдыха, им не до сна.
Сьогоднішня наша зустріч присвячена подальшої нами тісної співпраці з кадровими службами нашого району з питань якісної підготовки відділами кадрів підприємств району документів особам передпенсійного віку. Основна наша задача – це попередня правова оцінка наявних документів, виявлення проблемних питань, надання запитів до відповідних структур особам, які мають вийти на пенсію за три-чотири місяці до набуття права на пенсію. Ви всі отримали порядок денний нашого засідання. З першого питання ми заслухаємо заступника начальника управління Лашкову Олену Вікторівну. Вона доповість нам про пенсійне забезпечення громадян, своєчасне призначення пенсій, недопущення виникнення переплат пенсійних коштів та боргових операцій, якісна підготовка документів для призначення пенсії, про переваги отримання пенсії через банківські установи та про стан виконання соціальних ініціатив Президента України.
Шановні представники кадрових служб, ми раді вас бачити в нашому залі обслуговування громадян, який у нас працює за типом єдиного вікна.
На виконання проголошених президентом соціальних ініціатив уряд постійно продовжує свою роботу, направлену на покращення соціального стану нашого населення. Тому у нас в управлінні запроваджено прийом громадян без поділу на зони, за якими приймаються, без встановлених часу прийому, без попереднього запису. Щоденно кожен громадянин може в нас звернутися до пенсійного фонду, в зал обслуговування. Тут у нас працює сім фахівців, які, е, робочі місця яких обладнані сучасною технікою, і тому може отримати всі необхідні тут послуги, які надаються і передбачені Пенсійним фондом України. На сьогодні гостро стоїть питання забезпечення своєчасного призначення пенсії та недопущення боргових операцій. Борговими операціями є це те, що особа декілька місяців ходить, збирає документи на призначення пенсії. Особа повинна в місячний термін отримати пенсію. Тобто, якщо йому на сьогодні вже виповнилося шістдесят років, або жінки там п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, або в нас ще багато є пільгових пенсій, ми знаємо, там п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять років, то особа повинна вже в цей день прийти з повним пакетом документів. Велике до вас прохання підготу-, підготувати ці документи та за три-чотири місяці прийти до нас, ми зробимо, переглянемо ці документи і надамо всебічну допомогу зі сторони з пенсійного фонду, зробимо запити, вам допоможемо, і вам буде легше працювати, і нам буде краще, і самому пенсіонеру. Ми працюємо всі з вами на благо наших громадян. Ви повинні нам надавати списки за шість-дев'ять місяців своїх кандидатів у пенсіонери. Ми хочемо запровадити це так, щоб ви в грудні дві тисячі тринадцятого року вже нам надали на перше півріччя списки кандидатів в пенсіонери, які будуть йти у першому півріччі дві тисячі чотирнадцятого року. А в червні ви надасте списки на друге півріччя. Ми будемо зі свого боку їх повідомляти, щоб вони, хто може сам звернутися, в кого є проблеми з документами, нехай до нас звертаються, до наших спеціалістів, і ми будемо з ними також співпрацювати. Ці борги виникають не, не ті борги, що пенсійний фонд заборгував, а то, що людина ходить три-чотири місяці, в неї накаплюється великий борг. І тому пенсійному фонду теж це виплачують накладно такі суми. Друге питання, з яким я хотіла до вас звернутися. Ну, в кінці ми з вами побалакаємо, у нас будуть питання-відповіді, ви будете задавати свої питання щодо пенсійного забезпечення, які у вас на цей час вас волнують. На зараз ще в мене одне таке в нас велике глобальне питання – це недопущення переплат пенсійних коштів. Дуже багато осіб до вас працевлаштовуються після того, як уже призначили в нас пенсію.
Всі- Ви бачите, що вс- якщо ця особа вже набула право і вже вона має право на пенсію, то можна їй задати питання. Ми зараз з свого боку у всіх трудових книжках проставляємо штамп, пишемо «пенсія призначена». Тому е, прохання, у вас дуже багато осіб виходить за вислугою років. І потім до вас можуть прийти працевлаштуватися. Якщо на раніше було, що якщо жінці виповнилось п'ятдесят п'ять, чоловіку шістдесят, і він не переходив на пенсію за віком, міг піти працювати на ту посаду, яка дає право на вислугу, то, на жаль, зараз особа повинна обов'язково перейти на пенсію за віком, тільки тоді ви можете її прийняти на посаду викладача, майстра виробничого производства, там, ну, на ті посади, які дають право на вислугу. Обов'язково. Є такі в нас випадки, коли переплати дуже-дуже значні. Багато людей у нас вже отримують, у нас отримують пенсію сім тисяч сорок чотири чоловіка, це сорок чотири цілих вісім десятих відсотка від всієї кількості пенсіонерів, які на території нашого району мешкають, отримують пенсії в банківських установах. Тут є великі переваги, а саме особа може в будь-який час з четвертого по двадцять п'яте отримати пенсію, не, не чекаючи вдома почтальйона. А також, якщо вони виїжджають на зимовий період до дітей, їдуть багато пенсіонерів, на відпочинок, на лікування, вони можуть зняти в будь-якому регіоні нашої країни ці пенсійні кошти. А також ми не сплачуємо поштовий збір пошті, і ці гроші, які ми повинні сплатити, акумулюються на виплату пенсії нашим же одержувачам. І їм не, не, ну, пенсіонери не повинні хвилюватися про те, що їхня пенсія в банку, вона остаток тих коштів банківські установи нараховують відсотки банку, так що в них ще є якісь заощадження. Ну, в мене, ми роздали вам на допомогу кадровику, у нас готовило три таких методички. Одна із методичок для, ну, для всіх служб – це головні аспекти порядку подання та оформлення документів. Дві інші тут більш стосуються пільгової категорії, це вислуга років і список один два. Список один два, ну, не завжди, не в всіх організаціях. У нас є бюджетних, це мало. Ну, тем не менее, вам необхідно це може знати, до вас звертаються як до кадровиків з якимись питаннями близькі, родичі, знайомі, так що ви будете це мати змогу їм надати відповідь.
Добрий день всім присутнім. Я хочу ще раз нагадати вам про роль персоніфікованого обліку в системі призначення пенсії. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день функції адміністрування єдиного внеску і прийняття звітності передані до Міністерства доходів та зборів, все одно інформацію, яку ви подаєте в звітності, вона надходить до Пенсійного фонду, до центрального сховища персоніфікованого обліку, і ми з нею працюємо щоденно і стикаємося з безліччю помилок.
Е, якого плану це помилки? І ці помилки, на жаль, теж приводять до виникнення боргових операцій. От людина принесла повний пакет документів, які необхідно для призначення пенсії. Спеціаліст пенсійного відділу надає запит до системи персоніфікованого обліку про заробіток і стаж з першого липня двохтисячного року. І от людина в дві тисячі четвертому році, наприклад, працювала на якомусь підприємстві і в звітності було допущено помилку. Неправильно показано прізвище, ім'я або по батькові. Все це веде до того, що ми звертаємося знов до підприємства, і підприємство повинно у дводенний термін провести коригування цих відомостей. Щоби, ви всі знаєте, я нагадаю вам ще раз, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року пенсії будуть призначатися тільки за даними персоніфікованого обліку. Людина не буде звертатися за довідкою про заробіток за п'ять років до першого липня двохтисячного року. Тому в мене велике-велике прохання до всіх кадрових служб. Е, у вас є реєстри ваших осіб, ваших працівників. Ще раз уважно, дуже уважно перевірити ідентифікаційні номери і прізвища, ім'я по батькові відповідно до паспортних даних. Де виникає таке питання, а в паспорті написано неправильно. Правильно буде так, так і так. Ви не повинні виправляти помилки, які допущені в паспорті. Паспорт – це основний документ особи, основний документ громадянина України. І всі дані, які ви передаєте до пенсійного фонду, до системи персоніфікованого обліку, повинні відповідати цьому паспорту. Якщо людину не влаштовує те, що в неї написано в паспорті, вона повинна звернутися до паспортної служби і виправити ці помилки. Це перше питання. Друге питання. Згідно законодавства, на сьогоднішній день кожна особа, яка підлягає або підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню, повинна мати страхове свідоцтво. Зразок цього страхового свідоцтва ви знаєте, ви працюєте не один рік і бачили його. Значить, страхове свідоцтво це можна отримати двома способами. Перший – це через кадрові служби. Людина звертається до вас, заповнює анкету, і цю анкету з підписом та печаткою ви передаєте до нашого управління. Ми Переводимо цю анкету в електронний вигляд і передаємо на Київ для виготовлення цього страхового свідоцтва. Інший шлях – це людина обов'язково з паспортом і ідентифікаційним номером звертається до нашого управління. І вже тут заповнює ту ж саму анкету, і далі процедура повторюється. На сьогоднішній день це свідоцтво дає право людині самостійно, без участі роботодавця і без участі спеціалістів пенсійного фонду отримати дані про стаж і заробіток. Тож, фактично проконтролювати роботодавця у частині повноти нарахування заробітної плати і у частині сплати страхових внесків для майбутнього отримання стажу. Тож, прохання також перевірити, поспілкуватися своїм, із своїми працівниками, хто має це свідоцтво, а хто не має, звернутися або до вас, або до нас з виготовленням цього свідоцтва. Як користуватись цим свідоцтвом, мабуть, вже знають всі, ми неодноразово це казали, а якщо є питання, то після семінару я покажу і розкажу це.
Страхування передбачено, що страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який уплачено мінімальний страховий внесок. Тобто, якщо працівнику нарахована заробітна плата у розмірі не меншому за мінімальний, то за цей місяць працівникові, і за якого не с-, за який сплачено страхові внески, то за цей місяць враховується, цей місяць враховується як повний місяць до страхового стажу. А якщо сума заробітної плати становила менше, ніж мінімальна, встановлена законодавством, то такий місяць пропорційно зараховується як неповний і обчислюється пропорційно нарахованій заробітної платі. Актуальною темою сьогодення є боротьба з виплатою заробітної плати у конвертах. На жаль, значить, у нас в районі працює робоча група, яка створена за розпорядженням голови районної державної адміністрації, куди входять представники пенсійного фонду, представники органів Міністерства доходів і зборів, районного центру зайнятості, управління соціального захисту населення, правоохоронні органи. Значить, у нас у поточному році групою було обстежено дев'ятсот двадцять один суб'єкт господарювання, проведено було п'ятдесят вісім рейдів, виявлено сто п'ятдесят два неоформлених найманих робітника. За результатами цієї роботи нашою групою відслідковується укладання трудових договорів у районному центрі зайнятості.
На постійному у нас контролі також знаходиться питання сплати внесків нашими фермерами, які, на жаль, сьогодні багата кількість є незастрахованими і які рано чи пізно прийдуть до нас за призначенням пенсії, а в них або зовсім не буде права на призначення пенсії, або буде, або отримають цю пенсію у мізерному розмірі. А на сьогоднішній день законодавством України передбачено таким суб'єктам укладання договорів про добровільну участь. Тому основна наша задача під час проведення рейдів – це донесення інформації до роботодавців, до найо-, до найманих працівників про е, оформлення трудових договорів, як це передбачає законодавство. І, перш за все, самі громадяни повинні бути зацікавлені в тім, щоб працювати офіційно. В кінцевому результаті від приховування заробітної плати страждають саме вони. Якщо людина, яка працює неофіці-, неофіційно, не дай Бог, отримала травму на виробництві і розраховувати їй на лікарняний не буде чого, тому що вона працювала неофіційно, внески не сплачувались, вона не зможе отримати ні лікарняний, також на пенсію вона не буде мати права, тому що в неї не буде страхового стажу необхідного. А як всім відомо, що всі соціальні відрахування проводяться, виходячи з реальної заробітної плати, за яку сплачено внески до бюджету пенсійного фонду. Ну, на цьому у мене все. Давайте перейдемо до питань, відповідей, які у вас виникли під час нашої зустрічі.
Ну, я Наталью Сергіївну хочу додати з цього питання легалізації. У нас е, буквально днів десять був такий випадок, коли прийшов до нас на прийом до керівника пенсіонери, і йому було не подобався його розмір пенсії. Коли підняли справу, е, він був в жахі про те, що сплачувались тільки з мінімальної. Працював в великій компанії, е, вона в Криму зареєстрована, потім вона була в Львові зареєстрована, не у нас е, в районі. І в нього були великі очі, коли він побачив, що він отримав, каже, п'ять-шість тисяч, а сплачували з мінімальної. Тому і пенсія в нього, ну, більш, чуть більше мінімальної. Був живий приклад буквально недавно. Тому деякі працівники не знають, яку їм заробітну плату платять.
У меня женщина пятьдесят девятого года, ей исполняется пятьдесят пять лет вот в феврале месяце. Но с двухтысячного года она работает на ноль пять ставки. Ей стаж будет считаться только по полгода, это пять лет працювала.
Если она будет иметь тридцать лет стажа на день настання її права, от когда їй буде в лютому п'ятдесят п'ять і на той час буде тридцять років стажу,
Так а если уже она десять лет работает на ноль пять ставки?
Така, може, в неї є, там ще ж навчання, діти ні.
Нет.
Значить, обрахуйте, або прийдіть, ми допоможемо обрахувати, подивимося, що в персоніфікованому обліку в неї там робиться.
Мгм. Так, и второй вопрос.
При-
Человек проработал уже десять лет, э, ну, например, в газовом хозяйстве, а, оформля- оформляется на пенсию. Нужна ли при этом справка за шестьдесят месяцев другого предприятия, если, э, как говорится, зарплата тут больше?
Ну, у нас зараз, після того, як вступила в дію реформа з жовтня дві тисячі одинадцятого року, є два вибори пенсіонера на його вибір. Він може надати за шістдесят місяців і все буде братися за персоніфікованим обліком з двохтисячного. І другий варіант ми розраховуємо, ми в обов'язковому порядку завжди робимо два розрахунки. І за цей період, що тільки от тільки бажання пенсіонера.
Ну, это по желанию пенсионера. Все, ясно.
А з шістнадцятого року, наголошу, буде тільки персоніфікований.
Персонификовано, ясно, спасибо.
На вот это социальное страхование, но мы так и не получали эти свидетельства. Мы когда-то получили.
Е, Зверніться, будь ласка, із списком з ідентифікаційними номерами, ми передивимось, були виготовлені свідоцтва чи ні. База є, ми це передивимось. Але списки своїх робітників за паспортами, э, потому что очень много проблем. Люди э, переезжают из региона в регион, и, э, допустим, человек там в двухтысячном, две тысячи первом, пятом году работал у нас, уехал на Западную Украину, с Западной Украины приходит запрос срочно исправить фамилию, имя, отчество, потому что человеку не могут назначить пенсию. По этому предприятию фамилия, имя, отчество не соответствует паспортным данным, все. То есть этот, этот период просто-напросто выбрасывается и заработок, и стаж. Поэтому это очень важный вопрос.
І ще вам для полегшення роботи не надавайте для перерахунку вже довідки про те, що він працює по теперішній час. У нас є персоніфікація, одна заява заповнюється пенсіонером і все.
Стикнулися от по, по санстанції і по освіті у нас таке було. Коли е, у застрахованої особи є два ідентифікаційних номери. Е, Не помилка бухгалтера, не бухгалтер повинен цю м, помилку виправляти, а в податковій е, службі є затверджена довідка, і на- вона називається «Історія зміни ідентифікаційних номерів». Особа бере цю довідку, цю довідку, копію цієї довідки е, п- представляє нам, і тоді персоніфікацію ми вже вибираємо по цим двом ідентифікаційним номерам, і все йде в пенсійний відділ, в пенсійну справу.
Такие люди, у которых нулевой код, соответственно, у них нету номера.
Е, Згідно, згідно законодавства, е, ідентифікаційний номер, особа може не мати ідентифікаційного номеру, відповідно до цього у нього е, два документи мо- може бути а, або відмітка в паспорті про відказ, або рішення суду.
Они тогда как? Мгм. Не будет. Да.
В цьому випадку ви зазначаєте серію і номер паспорту особи.
Мгм.
Е, Я хочу акцентувати увагу на тому, що тільки плідна співпраця наших спеціалістів е, з кадровими службами району дасть змогу, е, дасть змогу своєчасно забезпечити призначення пенсій нашим пенсіонерам. А достовірна інформація, яка надається до відділу персоніфікованого обліку, е, дозволить уникнути в подальшому помилок та е, переплат пенсійних коштів. Дякую вам за увагу.
Будь питання, звертайтеся.
Всього доброго. Да. Будемо допомагати вас.
Да, і будемо плідно працювати, щоб наші пенсіонери отримали вчасно.
Тяжко, им не до отдыха, им не до сна. Приходят они и вздыхают тяжко, им не до отдыха, им не до сна.